Добрий день, друзі, колеги. Приїхав на таку демо-ділянку. Як демо, де посіяв на посівний матеріал. Хочу глянути, яка тут кущення. Разом з вами подивимось, що вона себе представляє. Так, друзі. Ну, 4, 4, 3, 3, 4. Ну, в общем, непоганий такий стан озимої пшенички. Оп. Що вам покажу. Копнем тут, де густіше зараз. Корінева система потужна вже. Ось вона. Одною рукою незручно. Ось така вона у нас. Проводив боронування, підживлення сульфатом амонія і селітрою трошки давав. Такий стан.